Невчасне вирішення кризи в Україні приводить країну до катастрофи. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Середа не біда» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте листопада, середа. І в програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про те, що зараз всі обговорюють, про внутрішньополітичну ситуацію в країні, звільнення, незвільнення, уряду, не уряду, Єрмака, не Єрмака. Отже, давайте про це поговоримо, але я також хотів би зазначити, що насправді у нас дуже складна ситуація на фронті, про це ну, вже менше щось згадують, бо дійсно вся увага зараз прикута на те, що відбувається у політичній сфері після цього корупційного скандалу, так, в Енергоатомі, але я думаю, що треба, щоб і те, що відбувається на фронті, війні, також ми знали і говорили, але про це мають говорити фахові компетентні люди. Я вкотре підкреслюю, що я не є військовим експертом, сподіваюся, що от інформація про те, що відбувається на фронті, також буде коментована і будуть пропозиції цих людей, бо, на мою думку, не може бути тільки переформатування політичне, має бути переформатування і в політичному, і військовому керівництві країни. А повертаючись до політичної ситуації в Україні, я ну, міг би сказати, що є в нас три варіанти розвитку подій. Перший варіант – це катастрофа. Це коли Зеленський намагається там пропетляти, ніби нічого не відбулося такого серйозного. Так, там знайдуть цепів відбувайлів, декількох міністрів, можливо, ще якихось посадовців. І, в принципі, все як було, так і буде. Другий варіант – це ну, відтягнення настання катастрофи. Це коли Зеленський, навіть якщо він звільнить главу офісу Єрмака, до речі, про це зараз дуже багато обговорюють, говорять, коментують, заявляють, ніби якісь там вимоги дає на фракція «Слуги народу», там до того прив'язують, якщо можна так висловитись, Арахамію, що ніби там оця от група хоче, щоб Єрмак пішов. Побачимо, ніби в четвер має бути, тобто завтра, вирішення питання, як кажуть, бути чи не бути Єрмаку. Але навіть у цьому випадку і звільнення Єрмака, і навіть коли будуть звільнені деякі міністри, але не буде змінена та система управління, яку Зеленський будував разом з Єрмаком, це насправді за великим рахунком нічого не змінить по суті. Так буде такий умовно косметичний ремонт політичний. Політичний косметичний ремонт. Ну, а все залишиться, як було, під цією такою косметичною, косметичним ремонтом. І це відтягне, можливо, на певний час, от все рівно, коли от вибухне ця вся ситуація.
І третій варіант, я про нього неодноразово вже говорив, писав, це кардинальні радикальні рішення і дії. Нова коаліція в Верховній Раді, зміна керівництва Верховної Ради, зокрема і в комітетах, це створення уряду, я його назвав все-таки уряд порятунку, так його називають уряд національної єдності, ну важко насправді, щоб була національна, національна єдність, бо всі не об'єднаються. Спочатку треба, щоб уряд порятунку, на мою думку, продемонстрував конкретні результати, тоді можна буде, щоб прихильники різних політичних сил, так, щоб вони зрозуміли, що дійсно це той знаменник, так, який може всіх об'єднати. Так от, створення уряду порятунку, вкотре наголошую, на мою думку, потрібно приймати закон про стан війни. Так, може бути там певна реакція з боку Трампа, що ніби Україна не хоче миру, бо ми постійно про мирні якісь там ініціативи, вже почали говорити про якісь двадцять вісім пунктів, ніби щось там таємно обговорює Росія і Сполучені Штати Америки. Допускаю такий варіант, тому треба просто, не, якщо це зараз стоїть, ну, на заваді досягнення домовленості про припинення вогню, тоді треба просто без прийняття самого закону про стан війни, все, що він передбачає, треба все це діяти, приймати рішення і втілювати в життя. Це переведення економіки на воєнні рейки, це мобілізація повністю всієї України суспільства, вирішення всіх проблем, реально вирішення проблем стосовно мобілізації Збройних сил України, тобто багато тих речей, які передбачають. Ну і, безумовно, треба після того переформатування, створення воєнного кабінету, як це на самому початку було зроблено в Ізраїлі, коли от стався напад Хамасу, так, от сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. І е, після цього, безумовно, треба повернути всі повноваження Верховній Раді і уряду, які були забрані на вулицю Банкову в незаконний спосіб. Тобто все, що передбачено Конституцією України, всі ці повноваження мають бути повернені Верховній Раді і Кабінету міністрів. А також потрібно провести розслідування щодо корупції не тільки в енергетичній сфері, але й в сфері оборонних закупівель, також в сфері будівництва фортифікаційних укріплень. Ну і гуманітарна допомога. Про неї всі якось ніби забули, але ми пам'ятаємо, на початку там було дуже багато таких неприємних дій стосовно того привласнення гуманітарної допомоги. Думаю, що це також потрібно все розслідувати і, безумовно, винні мають бути покарані. І, на мою думку, як я казав на початку програми, має бути переформатування не тільки політичного, але й військового керівництва. Але, знову ж, це мають пропонувати фахові компетентні люди, які якраз і є військовими спеціалістами і експертами.
Ситуація насправді в Україні непроста, вона не вирішується, вирішення затягується, навіть всі ці спроби звільнити там міністра енергетики, міністра юстиції Гринчук, Галущенка, це ну, нічого не вирішує. Так було блокування трибуни. Будемо уважно за цим всім ми з вами спостерігати. Але в будь-якому випадку, на мою думку, якщо не будуть рішення дії отого третього варіанту, який я запропонував вам, повторив точніше у, зараз у програмі, ну, нічого доброго, як на мене, нас не може чекати. От про це я хотів сьогодні поговорити в програмі «Середа не біда». Насправді, дійсно, не біда, що зараз вся країна обговорює, звільнять чи не звільнять Єрмака, чи піде, чи не піде відставку там Свириденко, уряд Свириденко. Хоча, на мою думку, якщо б вони мали совість, честь і гідність, вони б мали самі написати заяву так про відставку. Там навіть я десь читав, що є ніби якісь суперпорядні міністри в кабінеті, так, Свириденко, правда, прізвище ніхто не, не, не назвав. От, та якщо вони дійсно там є, так вони в першу чергу мали би написати заяву про відставку або виступити з публічною позицією, що вони не можуть працювати в такому уряді, який от має такий масштабний рівень корупції. Але цього не сталося, тому так чи інакше ми бачимо, що от у нас відсутня, як я вчергове хочу наголосити, політична еліта в Україні. Це для нас також велика біда. Отже, давайте обміняємося думками. Прокоментуйте, що ви думаєте з приводу цього питання. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь. Ну і, як завжди, на завершення всіх своїх програм я бажаю всім вам усіляких гараздів. І, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!